Об'явлення, перший розділ, третій вірш. Якщо можна відкрити. <clears throat> Написано: «Блаженний той, хто читає, і ті, що слухають слова цього пророцтва та дотримуються написаного в ньому, бо час близький». Цей вірш звертається до кожного з нас, нагадуючи про цінність Божого Слова і про те, як воно може змінювати наше життя. Давайте розглянемо три основні аспекти цього вірша. Читання Божого Слова – це основа нашої віри. Перше, на що звертає увагу цей вірш, це те, що читання дає нам можливість зрозуміти волю Бога в нашому житті. В Псалмі 118 розділ, 105 вірш написано: «Твоє слово світильник ногам моїм і світло стежці моїй». Божа істина веде нас, і коли ми заглиблюємося в Боже Слово, то Бог буде нас вести. Аспект другий – це слухання з відкритим серцем. <clears throat> Слухання – це не просто фізично слухати, а слухання – це ми маємо слухати і розуміти текст всім своїм серцем, розуміти те, що ми читаємо, і жити так, як хоче цього Господь. В Римлян 10 розділ, 17 вірш говориться: «Отож віра від слухання, а слухання через Слово Христове». Коли ми слухаємо Боже Слово, це проникає в наше серце і змінює наші думки, наші дії. Ми починаємо себе вести зовсім по-другому. Так, як хоче цього Господь, а не як хоче наша грішна натура. І третій аспект – це виконання Божого Слова. В посланні Якова, перший розділ, 22 вірш, ми читаємо: «Будьте ж виконавцями слова, а не слухачами тільки, що самих себе обманюють». Наше слухання і читання має переходити в дію, бо без виконання наша віра просто залишиться мертвою. Тому <clears throat> молимося, щоб Бог давав нам сили бути не тільки слухачами, а і діяти в нашому житті, і застосовувати Божі слова в нашому житті. І робити так, як цього хоче Бог, а не як хочемо цього ми. І нехай Його Слово буде світлом для нашого життя. Амінь.
Амінь.